Купи зробила, кавалерка, і роблю розпаковку. Так, купила петрушку, то на салат. Купила огірок, цибульку, ой, огірок, помідор, цибульку зелену. То, до речі, у Андрія цибуля сила. Курва, ну я, я покажу. Ну, але вже треба мені, то вже не буде на термостер. Купила сметану, ковбасу, сир твердий, курячі копчені лаби, вогірок, яйця, а чотири майонези, акція, два сира, гірчиця міцна і стегна курячі. Замариную, знаєте, може хтось прийде, би в хаті було, ну і треба на Данилишину теж віднести. Знаєте, хлопцям би мали що їсти, а то, знаєте, зроблю олів'є зараз скоро, завтра з курки салат, з сиру завтра, три салати, буде бульбочка, будуть стегна і віднесу хлопцям, знаєте. Аркадій завтра і так до Львова їде, він буде аж, певне, вечором, мені так здає. А Сергій буде вдома. Я кажу, без нічого не готував, я те принесу. Він каже, ну добре. Але вже на олів'є зараз нашкраби. Та що там робити, то олів'є, то господи. То хіба гнилек говорить, що багато роботи, то знаєте, очі бояться, руки все зроблять. А тим більше, знаєте, як я говорю, українська жінка. А дивіться, а вдома... Я не знаю, я, я не знаю, кавалерка, як ви. Ну, в мене, в мене в день, я, певне, десять разів посуду мию. Десять раз посуду мити, то то взагалі двоє люда живуть. Двоє люда, десять раз посуду. Ну, правда, Аркадій ще прийде тако коли-неколи. Так з Аркадієм сиділи, говорили, що чуть ми бульба не згоріла. Але ні, не згоріло, все нормально. Все нормально, зараз начині помию, по шуріку їсти приготую. Хочу помитися, кавалерка, і тако лягаю пупцем догори і просто відпочиваю до завтра. А ви знаєте, я завжди, я як була менша, я так всі нашої бабулі все випитувала. Колись і хто з нас вродив, то... Я на баби питаюся, коли я се вродила, баба ж так, знаєте, смутно відповідала, каже, дванадцята дня.
Ну, може, й дванадцята дня. Знаєте, була би мама, се спитала би маму. А мами нема, то, то вже ніхто не скаже, знаєте, колись я вродила, ні тата, ні мами нема. Ну, але вже яке сам факт, що я вродилася двадцятого травня. То, до речі, є перехідний день. Це двадцятого, бо хто, а, з кимось я спорила, що двадцять першого то є телець. Ні, ніфіга. двадцятого це є телець, а двадцять першого то є вже близнюки, кавалерка. Так що, так що завтра, як я кажу завжди курвєв, як я її вітаю, старушка, я тебе вітаю, але ти на рік стала ще старішою. Так що завтра будуть мене... Е, що я роблю? Видите, то вже голова, знаєте, вже ну, не мисли, так, вже ближче до вечора, вже голова не мислить. Так що, кавалерка, йду готувати їсти. Та й таке.